Привіт, друзі! Це Шо по шоу, а отже час поговорити про те, що трапилось цікавого у нашому шоу-бізі. З вас лайки, підписка на ютуб канал Люкс ФМ і пишіть нам у коментах, як вам випуск. Актори дев'яносто п'ятого кварталу Юрій Великий та Ірина Гатун потрапили у базу «Миротворець». Остання ще й виявилося була у Криму після окупації півострова ворогом. Ну а почалося все з новорічного випуску дев'яносто п'ятого кварталу і невдалого жарту про дівчину Сіськадовська. Так от, що то було? Це була стандартна сценка, в якій зіграла Ірина Гатун, та сама, яка тепер заміняє Олену Кравець, і актор Юрій Великий. У їхньому номері йшла мова про жінку з нашого українського Скадовська, яка вимушена була переїхати до Закарпаття. Там вона намагається говорити українською мовою, проте виходить не дуже, а місцевий мешканець виправляє її та трохи сміється.
А чому до цього українською не спілкувались?
Ну, що ж до цього, ну я... Ну, потому що я сіськадовська.
Власне, цей номер і викликав шквал критики і осуду. Відреагував навіть міський голова Скадовська Олександр Яковлєв і сказав, що хоч багато місцевих і були російськомовними, однак вони добре розуміють українську та говорять нею. Сам же дев'яносто п'ятий квартал вибачився за цей номер і там сказали, що не хотіли образити будь-кого з українців. Вибачилися і самі герої сценки Ірина Гатун та Юрій Великий. Зокрема, актор записав відеозвернення на Ютуб, в якому перепросив ще раз і закликав не роздмухувати цей скандал. Ну а Ірина Гатун також вибачилася і пояснила, у чому була суть цього номеру.
Ми маємо зобов'язання в своїй країні говорити рідною мовою, і навіть якщо це спочатку не дуже ідеально виходить. Це все. І перед тим, кого це заділо, я щиро ще раз вибачаюсь.
Та все ж жарт вийшов з-під контролю і наслідки стали не дуже то й приємними. Тому що врешті-решт Юрія Великого та Ірину Гатун внесли до бази миротворця за участь у гуманітарній агресії проти України. Більше того, після цього у соцмережах люди ще й знайшли фото того, що Ірина Гатун була мінімум три рази в окупованому Криму після дві тисячі чотирнадцятого року. А серед тих світлин і знімки, де акторка позує в радянській військовій формі. Тож, якщо з'ясується, що акторка студії «Квартал дев'яносто п'ять» перетинала кордон через Росію, це буде вважатися порушенням українського законодавства. Щоб ви розуміли масштаб взагалі усього цього, то прокинувся навіть Олексій Арестович. Він вступився за акторів, сказав, що кварталівський гумор завжди вказує на реальні проблеми. Ну а тих, кому не зайшла ця новорічна сценка, він назвав їх лицемірами. Мовляв, це все не образа переселенців, і якщо хтось каже, що у нас немає такого явища, то зіграти святих у вас не вийшло. Отак.
Взялася за цей скандал і комісія журналістської етики. Там, до речі, не побачили жодної дискримінації у номері про мешканців Скадовська. Тому маємо отаку картину, і вона, здається, недомальована. Подивимося, що буде далі. Але цікаво, що ви думаєте з приводу цього скандального номеру. Вам особисто він зайшов, чи недоречно і неправильно так жартувати? Напишіть нам у коментах. Художниця Соня Морозюк вперше прокоментувала скандал навколо її коханого Романа Гринкевича та його батька Ігоря Гринкевича. А я вам нагадаю, що батька, а він львівський бізнесмен, підозрюють у розкраданні близько одного мільярда гривень на поставках одягу для зе ес у. І, як ви розумієте, справа дуже і дуже резонансна. Не так давно його затримали на хабарі у розмірі півмільйона доларів, який він пропонував одному із керівників головного слідчого управління Де Бе Ер, щоб той зняв арешт із майна компанії-підприємця. Тож Печерський районний суд Києва ув'язнив Ігоря Гринкевича з можливістю вийти під заставу у майже чотириста тридцять мільйонів гривень. Однак ні, він заставу не заплатив і не вийшов. Ну і зараз ця історія набула справжнього резонансу і щодо бізнесу Гринкевича, і не лише щодо нього. Бо під гарячу руку потрапила і художниця Соня Морозюк, обраниця сина того самого львівського бізнесмена. І її звинуватили у тому, що вона має відношення до відмивання коштів сім'ї Гринкевича і, мовляв, це Роман Гринкевич допоміг їй досягти успіху. Ну, організував виставку, давав рекламу на найдорожчих екранах і рекламних банерах, постійно просто купував їй подарунки, то квіти по сто ка в місяць, то поїздка у Венецію, то каблучка граф, яка коштує мінімум сім тисяч доларів. Ну, а про це все написав усім відомий нам Лачин. І ще він звернув увагу, що майбутня дружина Романа Гринкевича Соня Морозюк у минулому році купила Порш Каєн дві тисячі п'ятнадцятого року випуску. А крім того, і комерційне приміщення у столиці вартістю двісті п'ятдесят тисяч доларів. Сама ж Соня Морозюк довго мовчала, аж ось написала пост, в якому все розклала по поличках. Художниця зазначила, що усього досягла самотужки ще до того, як зустріла свого коханого. Мовляв, вони з Романом Гринкевичем зустрічаються тільки п'ять місяців, з яких два у статусі наречених. Про справи та бізнес свого коханого вона практично не знала, про це вони майже не розмовляли, бо їй це було, ну, не дуже цікаво. Щоправда, є один такий момент, на який я натрапила. Давайте подивимося.
Мені не сподобалась е, його сфера діяльності. Походження цих грошей енергетично мені сподобалось.
А.
Для мене це важливо.
Ну, такий цікавий коментар був чотири місяці тому. А за вами тепер висновки. Щодо історії з батьком коханого Ігоря Гринкевича, то вона розуміє, що все виглядає як злочин. І вона розуміє обурення, і обурена сама. Однак Соня Морозюк не може миттєво визнати злочинцями близьких людей. Їй треба розібратися, вислухати і дізнатися, де правда.
Щодо саме її покупок за дві тисячі двадцять третій рік, то каже, що то все за власні кошти. Наприклад, Porsche Cayenne з Америки коштує тридцять три тисячі доларів. І це знову ж таки покупка за її зароблені гроші. Але про комерційне приміщення за двісті п'ятдесят тисяч доларів художниця нічого не написала, тільки вказала, що за минулий рік її прибутки склали сто тисяч доларів. Тому тут трошечки нестиковочка виходить. Хм. Всі звинувачення у тому, що Соня Морозюк причетна до відмивання грошей, дівчина теж спростувала. Каже, у неї немає рахунків за кордоном, прихованих статків та до грошей нареченого Романа вона взагалі не має жодного відношення, бо вони не подружжя. Більше того, художниця навіть готується подати декларацію, щоб все було чесно і чисто. Коротше кажучи, Соня Морозюк намагалася дати відповіді на всі закиди і питання, які їй прилетіли. Ну а врешті сказала ще й таке, що для неї мораль вище стосунків, а тому, якщо доведуть причетність її коханого Романа Гринкевича до розкрадання державних коштів, то вони не зможуть бути разом. Тож будемо сподіватися, що в усьому цьому скандалі переможе справедливість та правда, і за всі злочинні дії винні понесуть покарання. Однак все ж таки, чи вірите ви словам Соні Морозюк і, на вашу думку, чи справедливий той осуд, під який дівчина потрапила? Пишіть нам нижче у коментарях. Блогер Олександр Волошин виступив проти мобілізації таких, як він, тобто блогерів і інфлюенсерів. Власне, отак колишній чоловік співачки Анни Трінчер відреагував на заяви від військових. Як все було? Заступник керівника Центру протидії дезінформації лейтенант зе ес у Андрій Коваленко та офіцер управління дванадцятої бригади Азов ен ге у Дмитро з позивним «Дипломат» закликали блогерів і відомих людей піти до те це ка. І не для того, аби одразу йти на фронт і воювати. Ні. А щоб вони просто власним прикладом заохотили інших чоловіків зробити те саме. На це бурхливо відреагував Олександр Волошин. На своїй сторінці в Інстаграм він заявив, що проти мобілізації блогерів, і пояснив, чому. На його думку, кожен має бути на своєму місці, адже блогери та інфлюєнсери дуже сильно допомагають поза фронтом і закривають багатомільйонні збори на допомогу зе ес у. Як приклад, Олександр Волошин привів блогера Мішу Лебігу, який за дві тисячі двадцять третій рік зібрав понад вісім мільйонів гривень на допомогу військовим. Після цього в Олександра дехто з підписників запитав, чи виходить з його аргументів, що воювати мають лише бідні люди без грошей та мільйони підписників. На що блогер сказав, що, на його думку, воювати не має взагалі ніхто, і якби була його воля, то він не допустив би цієї залупи. Ну, це була цитата, як ви розумієте.
А взагалі у блогера вже неодноразово питали, чому він не на фронті. І він казав, що з початку повномасштабного вторгнення хотів піти воювати. Але після розмови з батьком зрозумів, що йому треба подбати про рідних жінок і допомагати в тилу, що він і зараз робить. А якось навіть сказав, що у нього є почуття провини, що він не на передовій, і якщо війна затягнеться, то і він піде воювати. Ну, якось так. З позицією Олександра Волошина наче розібралися. Але напишіть ви нам у коментах, що думаєте щодо того, що Олександр Волошин проти мобілізації блогерів. Чи погоджуєтеся з тим, що в тилу їхня робота важливіша, чи ні? Ну і при цьому не забудьте відправити донат нашим захисникам. І пам'ятайте, що не буває маленьких донатів, і навіть одна гривня може допомогти закрити дуже важливий збір. Чутки підтвердилися, і Іван Дорн під час війни в Україні у новорічну ніч розважав росіян на Балі. Можливо, пам'ятаєте, як того року про це ходили плітки, але сам виконавець ніяк не коментував інформацію. Хоча рекламували цю подію дуже активно, особливо росіяни, і в афіші ще й було написано, що вхід вільний для усіх. Аж ось з'явилися і докази, що це гуляння дійсно відбулося. Так от, Іван Дорн дійсно виступив на новорічній вечірці на Балі, де було дуже і дуже багато росіян, яким, до речі, не сподобалося, що він співав під фонограму. Більше того, виступ був ще й у закладі, який належить російському бізнесмену. Звісно, артист поки не коментує це, а може взагалі не прокоментує, але на його адресу вже несеться чимало хейту за цю історію. Ну а ще нещодавно Іван Дорн анонсував вихід російськомовного альбому, який готував до повномасштабного вторгнення, але відмовився випускати. Втім, як бачимо, плани Івана Дорна змінилися. На жаль. Цікаво тільки чому. Може, його кацапи покусали на тій вечірці, а може, не знаю, з'їв зіпсоване олів'є чи оселедець під шубою. І от маємо такі наслідки. Але почекаємо, що скаже у своє виправдання Іван Дорн. Вань, ну хоч два слова напиши, а? Стало відомо, чому розбіглися акторка Ірина Горбачова та Антон Савлепов з гурту Quest Pistols. І причина, друзі, абсолютно логічна. Все через політичну позицію росіянки. Довгий час екс-пара мовчала про їхнє особисте, однак саме Ірина Горбачова розкрила усі карти в інтерв'ю російським ЗМІ. Взагалі, я вам нагадаю, що акторка родом з Маріуполя і прожила в Україні до дев'яти років, а потім мігрувала на Росію. Тепер же Ірина Горбачова вважає себе росіянкою, ну а в рідному Маріуполі востаннє була у дві тисячі двадцять першому році. А щодо її розлучення з Антоном Савлєповим, то акторка сказала, що в усьому винна ес ве о.
Як бачимо, називати речі своїми іменами Ірина Горбачова не навчилася, бо ж не СВО, а повномасштабне вторгнення Росії в Україну. Та все ж, за її словами, через те, що вона віддана патріотка боліт, від неї відвернулося дев'яносто п'ять відсотків її друзів. Ох же ж бідося, правда. Каже, що життя в неї пішло шкереберть тільки тому, що вона любить свою країну і відчуває себе частинкою будь-якого процесу у ній. А процес на болотах один, і він незворотній. Рух у напрямку того самого руського воєнного корабля. Угу. Скандальна блогерка Анна Алхім розповіла, чому вона спілкується російською, слухає російську музику і ще показала каблучку, яка коштує як ціла квартира. А тепер все по черзі. У нас на ютуб-каналі люкс еф ем вийшла нова програма «Тур зірками», в якій наша ведуча Наталія Тур завітала на виставку Соні Морозюк «Мазня». Виставка вже, між іншим, закрилася через відомий усім нам скандал, але тоді на ній зібралося чимало зірок, а серед них і Анна Алхім. Так от, що сказала скандальна блогерка щодо російської мови? А те, що їй не подобається, що її змушують насильно спілкуватися українською. Через це вона і не говорить в житті солов'їною. Хоча, скажу вам чесно, розмовляє українською вона досить добре і гарно. Щодо того, чому вона продовжує споживати російський контент, то Анна Алхім сказала так. В інстаграмі всі святі. Але насправді вона знає багатьох відомих людей, які на тиху слухають російську музику, дивляться російські серіали і все таке. Хто ці люди, Анна Алхім вирішила не розкривати, однак додала, що вона, на відміну від них, чесно про все говорить. Ну а тепер та сама каблучка, в якій прийшла блогерка на виставку Соні Морозюк. Скільки коштує краса, Анна Алхім не сказала, бо аля не на часі називати такі ціни. Однак вона уточнила, що в цій каблучці три карати, і якщо її продати, то можна купити квартиру. Тому раптом що Анна Алхім точно не залишиться без даху над головою. Ну а ще у новій програмі «Тур зірками» є чимало ексклюзиву і від самої художниці Соні Морозюк, і від інших скандальних блогерів і зірок. Тому сама подивилася і вас запрошую. Українки Адель Асанті та Христина Пустовар, учасниці шоу «Холостяк», засвітилися у компанії. Не повірите, але Моргенштерна. Отак. Причому не просто засвітилися, а годували його українським борщиком. Це дійство, до речі, відбулося на Балі, де репер давав концерт. Ну а Балі тепер, здається, прям місце для скандалів. Пізніше Адель Асанті розповіла в коментарі «Фактам ай сі ті ві», що на концерт до російського виконавця її та Христину запросили знайомі. І тоді вони вирішили в українському ресторані на Балі приготувати борщ для Моргенштерна. Причому дівчата чудово розуміли, що після цього буде хейт. Але, як сказала Адель Асанті, її приємно вразила реакція артиста, коли він сказав українською «Дякую за борщ».
Щодо самого Моргенштерна, то він визнаний іноагентом на території Боліти десь так з травня дві тисячі двадцять другого року, і начебто він тоді жив в Ізраїлі. А у перший день війни, двадцять четвертого лютого, репер послав війну слід за російським кораблем, але не сильно конкретизував, хто винен і в чому. А от після цього якось сказав, що взагалі-то не виключає можливості виступу в окупованому Донбасі. Ну таке, але знаєте що? Оте саме відео, де учасниці «Холостяк» годують Моргенштерна борщем, а він каже «дякую», вони підписали так. Лагідно українізуємо іноагента. І скажу чесно, не так я собі уявляла лагідну українізацію. А вам як? Старшій доньці Олі Полякової Маші зробили операцію. Спокійно видихаємо, з дівчиною все окей. Але що було? вісімнадцятирічна Маша повідомила про все в Інстаграм. Вона поділилася, що перебуває в лікарні, публікувала різні відео, показувала, яку вечерю давали в лікарні, і навіть зробила фото з операційної, де, судячи з усього, до речі, була позитивно налаштована. Ну а потім повідомила, що їй вже зробили операцію і вона відходила від наркозу. Що ж трапилося з Машою Поляковою і чому їй робили операцію, дівчина не розповіла. Але наприкінці листопада минулого року, коли Оля Полякова разом із донькою були на відпочинку в Африці, Маша потрапила до лікарні. І тоді виявилося, що у дівчини була жовчокам'яна хвороба. Тож, може, саме це і стало причиною, але це лише здогадки. Менше з тим, головне, що тепер все добре. Ну, принаймні, сподіваємося на це і тримаємо кулачки за Машу Полякову. На Дорофєєву та Мішу Кацуріна цього року чекає поповнення. Погодьтеся, це була б класна новина. Але звідки інфа, запитаєте ви? А я вам скажу, але не покажу, я карту не принесла, це не мій профіль. Так от, інфа від головної відьми України Марії Тихої. В нас на ютуб-каналі Люкс ФМ вийшов спецвипуск тридцять три запитання від Люкс ФМ, і там Женя Фишак дізнався про все, чого чекати українцям у цьому новому році. Ну і запитав про первістка Дорофєєвої та Міші Кацуріна. Чи буде він? На що Марія Тиха сказала, що є така ймовірність і що більшим ініціатором цього буде Міша Кацурін. Типу, вони, може, і вдвох хочуть дитинку, але все ж наштовхне на це Міша Кацурін. Ну, чи не тільки наштовхне, <laughs> якщо ви розумієте, про що я. Тож побачимо, чи здійсняться прогнози Марії Тихої, ну а поки заходьте і дивіться новий випуск тридцять три запитання від Люкс ФМ. Українська акторка та учасниця дванадцятого сезону шоу «Холостяк» Вікторія Варлей зізналася, що вона вагітна. І цю новину українка повідомила в інстаграмі на початку року таким дуже особливим і гарним відео. І, до речі, подякувала усім підписникам, хто весь цей час не помічав її плюс двадцять кілограмів.
Ну а потім почала ділитися деякими подробицями. Так от, вагітна первістком акторка у тридцять дев'ять років. І для неї це в якійсь мірі диво. Справа у тому, що колись в її житті був вимушений аборт через халатність лікаря. З того часу вона відставила якось питання дитини на третій план і зайнялася іншими сферами свого життя. А от вперше серйозно повернулася до цього питання тільки під час повномасштабного вторгнення. Вікторія Варлей каже, що насправді нарешті зустріла свого коханого, стала щасливою у стосунках і перестала кудись бігти вперше. Тож, певно, Всесвіт вирішив, що от вона готова, і подарував їм з чоловіком дитинку. Ніяких пігулок, гормонів, навіть до лікарів вона не зверталася. Все сталося само собою, як співає класик. Ну і, до речі, Вікторія Варлей вже зізналася, на кого вона чекає. І в неї буде донечка. Тож, як сказала її подруга, тримайте синочків, у Варлей буде дочка. Ну і наостанок маю для вас ще дещо. Відповідь на питання, хто ж отримує п'ятсот гривень від люкс еф ем. Минулого випуску я вас просила пригадати найкраще, що з вами сталося у дві тисячі двадцять третьому році. І я вам дякую за усі ваші приємні спогади, і хай таких буде побільше. Та все ж приз отримує підписник з таким от нікнеймом, який ви зараз бачите десь ось тут на екрані. Сонце. Щаслива людина, яка здійснила свою мрію та отримала водійське посвідчення. Бо мрії мають здійснюватися попри все, а особливо наша найголовніша – перемога України. Тому для цього ми з вами не втомлюємося донатити на зе ес у і допомагати нашим хлопцям і дівчатам усім можливим. Ну а переможця попрошу написати нам на сторінку люкс еф ем у Фейсбуці. На цьому все. Це було «Шо по шоу» і побачимося з вами за тиждень із найцікавішими новинами шоу-бізу.